Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня вівторка, 4 березня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Сучасний багатофункціональний простір для навчання та розвитку молоді запрацював у Коломийському педколеджі.
Кабінет розширює наші можливості.
Квіти під руками диявола. Книгу під такою назвою презентувала прикарпатська письменниця Лариса Мончак.
Загарбник завжди є загарбник, його ніякі перемовини, вмовляння не зупинять. Зупинить тільки спротив.
Коломийські літератори створили колективний вірш.
Це було від душі.
Синоптики розповіли, якою буде погода у березні.
Подекуди до 20 градусів тепла.
Про це та інше детальніше далі. Школи Прикарпаття не повертаються до очного навчання цього тижня. Діти сядуть за парти у класах аж 11 березня. Ретельно вивчивши усі показники захворюваності учасників освітнього процесу, таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні Івано-Франківської обласної комісії із питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Сучасний багатофункціональний простір для навчання та розвитку молоді запрацював у Коломийському педагогічному фаховому коледжі. Функціонуватиме він на базі відділення образотворчого мистецтва. Зокрема, тут студенти опановуватимуть сучасні програми у сфері графічного дизайну. На відкритті простору побували і ми.
Олександр – студент першого курсу відділення образотворчого мистецтва Коломийського педколеджу. Ділиться, не уявляє без сучасного програмного забезпечення і техніки навчання у коледжі. Тому облаштування такого простору у закладі – необхідність, продиктована часом, каже хлопець.
Просто дуже класна можливість ознайомитись з різними програмами, різними техніками, правилами в графічному дизайні від людей, які на цьому знаються, спеціалізуються. І просто цей кабінет приємно бачити, тому що тут появилось прям життя.
Відкриття такого простору – важлива подія для студентства, ділиться другокурсниця Марія. Тепер, переконана дівчина, навчання проходитиме більш натхненно і продуктивно.
Ми живемо в такому світі, що у нас тепер все трансформується дуже швидко, все дуже інформаційно, і це напряму пов'язано з технологіями. Тому тут ми можемо опанувати багато різних напрямків мистецтва, і графічний дизайн, і принтери, щось робити, малювати. Тому це дуже класно.
Такий простір – це своєрідна медіатека, каже завідувачка відділення образотворчого мистецтва Коломийського педколеджу Юлія Венц. Кабінет наповнений сучасним обладнанням. Це інтерактивна панель, мольберти та 15 ноутбуків.
Кабінет розширює наші можливості, розширює можливості навчання, дає нам такі сучасні ідеї до натхнення. Це буде кабінет не тільки медіатека, а кабінет, в якому будуть проводитися пари З дизайну, художньої графіки. Кожен викладач може використовувати інтерактивну панель, чи це рисунок, чи це живопис, чи це пари з історії мистецтв. Тобто кожен може скористатися цим кабінетом, але в основному кабінет призначений для дизайну, для опанування нових програм, нових технік, для чогось грандіозного і сучасного.
Такі оновлення відбулися за сприяння міжнародних партнерів у межах програми транснаціонального співробітництва «Дунайська регіональна програма». Ділиться начальник департаменту освіти і науки Івано-Франківської облдержадміністрації Віктор Кімакович. Вартість проєкту понад 670 тисяч гривень.
Це дунайський проєкт Євросоюзу на створення освітніх і навчальних просторів в закладах професійно-технічної освіти і коледжах області. За ці кошти вдалося відкрити медіатеки у всіх професійно-технічних закладах, плюс в наших коледжах обласного підпорядкування і комунальних форми власності. І в Коломиї він особливий, тому що це не тільки освітній простір, а це освітньо-мистецький простір, тому що тут надають, це специфічний коледж, він готує вчителів малювання, і тому я думаю, що це все обладнання буде слугувати для того, щоб якісніше підготувати наших майбутніх вчителів.
Облаштування такого простору розширює можливості для закладу, тож у педагогічному коледжі вже готуються до відкриття ще одного напрямку навчання, анонсує директор Валерій Ковтун.
Ця медіатека буде слугувати підготовці студентів з фахових дисциплін спеціальності образотворче мистецтво. І сьогодні я анонсую широкій громадськості, що з 1 вересня 2005 року ми розпочинаємо підготовку фахівців спеціальності дизайн. Для цього у нас є всі умови.
А ще цей простір стане частиною масштабного проєкту «Фабрика ідей», який реалізують у закладі найближчим часом, ділиться Людмила Прокопів, завідувачка навчально-виробничої практики у Коломийському педколеджі.
Ця медіатека стала поштовхом для студентів, викладачів у такій громадській діяльності, грантовій діяльності. І ми написали проєкт для того, щоб в цьому просторі, в просторі медіатеки, відкрити новий простір для шкільного підприємництва, шкільний коворкінг, який буде мати назву «Фабрика ідей».
Тож уже зараз студенти мають змогу поглиблювати свої знання із графічного дизайну, створювати цікаві проєкти та реалізовувати ідеї на базі сучасного інтерактивного простору. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук. Події НТК.
Квіти під руками диявола. Книгу під такою назвою презентувала прикарпатська письменниця Лариса Мончак. Це п'єса, написана на основі реальних подій. Мовиться про події часів Другої світової війни, коли Станиславів, сучасний Івано-Франківськ, опинився під окупацією нацистської Німеччини. Зустрічі з прихильниками творчості авторки організували у міській публічній бібліотеці.
Ім'я Лариси Мончак доволі відоме на Прикарпатті. Жінка талановита письменниця.
Завжди відчувала натхнення до написання творів. Коли Росія повномасштабно вторглася в Україну, авторка вагалася, чи зможе писати далі і чи варто це робити. Але врешті прийняла рішення продовжити свій творчий шлях. І ось нове дітище – книга-п'єса «Квіти під руками диявола».
Чому п'єса? Я вже зараз не можу навіть і окреслити чітко свої якісь певні мотиви, чому саме п'єса, а не, там, скажімо, роман чи оповідання. От, але в результаті виявилося, що це дуже хороша форма, тому що в теперішньому такому дуже динамічному світі людина хоче швидко щось прочитати і побігти далі. Немає так багато часу на читання великих довгих форм, а п'єса, вона все-таки розрахована на те, щоб її поставили на сцені там протягом певного короткого часу, там, скажімо, до 2 годин. Відповідно, і текст має бути не такий довгий. От, і воно досить успішно, воно легко читається, так як мені люди розповідають. І я не шкодую, що обрала саме цю форму.
У книзі описані реальні події до та під час Другої світової війни, які відбувалися у сучасному Івано-Франківську. Тоді місто мало назву Станиславів. Окрім фактів та цікавих і подекуди важких історій про долі людей, видання ілюстроване автентичними світлинами.
У нас у місті було велике гетто, так само, в принципі, як і в Коломиї. Але дуже шкода, що зараз люди про це мало хто пам'ятає. І от у нас в Франківську навіть і немає окреслених меж цього гетто. Між тим там загинуло дуже багато людей, більше 100 тисяч, тому що до нас привозили євреїв із інших місць, тобто були знищені не тільки наші станіславські євреї. І п'єса розповідає про, власне, головна героїня – це українка, яка перейшла від ненависті до євреїв до прийняття. І це історія про людськість, про людяність, про те, що ми навіть в найважчі, найтемніші часи маємо залишатися людьми. І ті події тогочасні дуже перекликаються з тим, що відбувається зараз. Тому що тоді на нашу землю прийшли німецькі загарбники і вбивали людей безневинних, а зараз до нас прийшли російські загарбники і теж гинуть масово люди. Тому ця тема дуже актуальна.
Книга має цікаву назву «Квіти під руками диявола». І хоча її пояснення є в п'єсі, кожен може зрозуміти її на власний розсуд і провести певні паралелі з подіями, які зараз відбуваються в Україні.
До мене просто такий образ в якийсь момент прийшов, що от ми в місті, ми всі такі різні. Зараз, якщо говорити про Івано-Франківськ, то, звичайно, ми моноетнічне місто, у нас живуть тільки українці, але ще донедавна було кілька націй, які утворювали канву міста. Це поляки, українці, євреї, і німці ще там трошки були.
От, і це все були дуже різні люди, але якось вони уживалися разом. Це були як пелюстки різнокольорових квітів, які в один момент прийшла якась сила, прийшов загарбник і все це знищив.
Лариса Мончак, коли писала книгу як п'єсу, хотіла, щоб її драматичний твір втілився у виставу на сцені. Перші кроки для цього вже зроблено.
Керівництво нашого драмтеатру вже оголосило, що з наступного сезону ця п'єса буде в репертуарі. Тобто до цього у нас є в місті такий проект «Драматичні читання», який започаткувала актриса нашого Івано-Франківського драмтеатру Надія Левченко. І п'єса була в рамках цього проекту, вона кілька разів читалася. Ну і, мабуть, подивилися, що вона добре, має гарний відгук у глядачів і вирішили взяти в репертуар на постійній основі.
Очевидно, що книга «Квіти під руками диявола» знайде ще не одного свого читача і зовсім скоро глядача. Авторка запрошує усіх охочих ознайомитися з її твором і зрозуміти найважливіше, що є в тексті.
Ми всі маємо залишатися людьми, незважаючи на ті обставини, в які нас кладе життя. Ми всі маємо допомагати один одному. Ну і ми маємо протистояти загарбнику, тому що загарбник завжди є загарбник, його ніякі перемовини, вмовляння не зупинять, зупинить тільки спротив. Тому не треба сподіватися, що якщо ми десь поступимося і пустимо сюди росіян, що буде щось краще, ніж тоді, коли сюди зайшли німці. Буде те саме. Це просто п'єса нагадування про те, як не треба допустити, що не потрібно допустити.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Період молитви, покаяння та обмежень у їжі. Для християн розпочинається Великий піст, час підготовки до Воскресіння Господнього. Одні сприймають його як можливість очистити душу, інші – як спосіб оздоровити організм. А от чи постять прикарпатці, розкажемо у сюжеті.
Це є шлях, яким людина повертається до Господа Бога.
Так значення Великого посту пояснює отець Ігор Тузик. Цьогоріч він почався 3 березня і триватиме до 19 квітня. За словами священника, це передусім період духовної віднови.
Багато разів люди наслухалися, що піст – це якісь заборони. Та? Піст – це дорога, це шлях. Так? Шлях навіть не щоб звільнитися від чогось, як шлях дійти до когось. І ключове, вчорашнє Євангеліє, так, на Сиропусну неділю казало дуже цікаву річ, що ми маємо постити з радістю. Це не має бути, знаєте, здалеку видно, о, людина така втомлена, мертва, як ми кажемо. Та? Вона має бути живою для інших людей, навіть більш живішою в часі посту, ніж в звичайному часі. Тому це ключове, та? Піст з радістю.
Відтак радить зробити на піст дві постанови – одну фізичну, обмежившись у чомусь, а іншу духовну.
В цьому і полягає, тобто, що піст, щоби Наблизитися до Христа через якесь умертвлення певне, так, і зробити в духовному житті. Бо для тіла ми багато робимо, власне, для духовного життя. Більше молитви, відвідати, наприклад, крім літургії недільної, ще хресну дорогу в часі посту, чи, наприклад, заупокійне богослужіння, щоб пам'ятати про наших померлих, такий особливий теж період часу. Тому якби от такі речі, які нас мають повернути до Господа Бога, повернути наше обличчя до Господа Бога.
Прощення – ще один важливий етап, який варто пройти вірянам у цей час, зазначає священник.
Є дуже важливо звільнитися від тягарів, які є в нашому серці. Те, що багато святих казали, що можна їсти м'ясо, але не їжте одне одного. Тобто відпустити. Це є прощення, яке дає звільнення людини від тягару.
А ще в цей період віряни часто утримуються від м'ясних, молочних продуктів, яєць та подекуди навіть риби. Однак перехід на пісну їжу має бути безпечним для здоров'я, наголошує гастроентерологиня Тетяна Кавчук.
Найважливіше, щоб чи відмовляється людина, чи не відмовляється, ці дефіцити, які є, щоб організму не робили шкоди. Тому їх важливо покривати. Якщо відмовляєтесь, то розумієте, як правильно виходити з посту, як правильно потім відновлюватися. Тому найважливіше, щоб це було правильно, з достатньою кількістю клітковини, тобто овочі і фрукти – це взагалі основа, в принципі, нашого раціону, ну і достатня кількість рідини.
Медикиня наголошує, важливо не просто відмовитися від їжі тваринного походження, а замінити її іншими джерелами білків та вітамінів.
Це бобові продукти, це горіхи, це може бути будь-які, от є зараз веганські, вегетаріанські продукти, які є додатковим джерелом для нашого організму. Гриби. В грибах так само достатньої кількості білка є. Це мусить бути десь лляна олія, оливкова олія, можливо, конопляна олія. Вони відновлюють той баланс, який нам необхідний не тільки білка, а й корисних жирів, які треба нашому організму.
Та додає, для певної категорії людей відмова від більшості продуктів тваринного походження може бути небезпечною.
Для деяких організмів це може нести більше ризику, ніж користі. Тому все ж таки люди, які старше 65 років, дітки, вагітні, годуючі, їм варто залишатися на своєму звичайному раціоні.
Думки прикарпатців щодо Великого посту різняться. Хтось постить щороку, дехто дотримується лише частково, а інші взагалі не бачать у цьому сенсу.
Піст – це не тільки про їду, це більше про те, що людина всередині відчуває, і кожна людина має задуматися, від чого вона, що вона може, від чого вона може відмовитися в часі посту, і це не далеко не про їду.
Переважно стараємося не вживати м'ясо, більше якусь рибу. А так, то, щоб щось дуже сильно, то ні.
Я завжди відмовляюсь від пагубних звичок, ну, типу, як кожної людини.
Та якось не сучасно, не знаю.
А чому не сучасно?
Ну, Не знаю, ну, мабуть, з великою кількістю інформації на сьогоднішній час якось.
Великдень цьогоріч буде спільним для усіх вірян. Це вперше за майже 10 років, коли православні та католики відзначатимуть його в один день – 20 квітня. Літературна подія «Архітектори слова» відбулася у Коломиї. Так, місцеві літератори відзначили Всесвітній день письменника. У межах заходу створили колективний вірш. Що з того вийшло? Дивіться далі.
Не терплю в своїх творах затерті рими, небо, треба, сонце, віконце. Як тільки це находить на думку, я завжди щось шукаю оригінальне.
Поміж незгоди і тривог. Саме таким рядком дописує колективний вірш Іван Війтенко. Письменник доєднується до створення твору, який запропонували написати спільно місцевим літераторам організатори заходу «Архітектори слова», що відбувся у Коломийській міській публічній бібліотеці.
Це колективний вірш, присвята до Дня письменника. Його мають писати всі письменники, які сьогодні є з нами на цьому заході. Кожен пише по рядочку. Це так цікаво, тому що скільки письменників, стільки різних стилей, різних думок. А тут буде все в одному.
Так продовжує провідна методистка Коломийської міської публічної бібліотеки, вирішили об'єднати місцевих літераторів з нагоди Всесвітнього дня письменника.
У нашому бібліотечному просторі літературна подія року присвячена Всесвітньому дню письменника «Архітектори слова». Бо вони справді зі слів будують свої шедеври, поезії, які описують Коломию, людей, життя у різні часи.
Десятикласниця Соломія – одна з наймолодших письменниць міста. Дівчина каже, прийшла на захід, щоб висловити вдячність майстрам слова, які навіть в найбуремніші часи робили та роблять важливу справу.
Дуже вдячна людям, письменникам, які писали колись українською мовою, хоча це було під забороною, і вони виборювали це, і це дуже цінно.
Письменниця Оксана Федишин, продовжує вона, і кожен з її колег сьогодні мають змогу писати завдяки героям, а тому у її творах любов та шана до захисників.
Моя творчість спрямована саме на вдячність кожному герою, зокрема.
Іван Війтенко – автор 19 збірок поезій та інших прозових творів, лауреат багатьох літературних премій.
Моя книга «Ген любові» отримала спеціальну відзнаку Гран-при як краща книжка Прикарпаття.
Розповідає, на жаль, бути письменником не завжди прибутково, частіше навпаки, і зазвичай через це у молодих літераторів опускаються руки, але продовжує писати треба, ба більше необхідно.
Таке моє життєве кредо – завжди підтримати того, хто пише. Ми тратимо свої гроші, то все на видання, але приємно, коли люди читають. Треба, щоб писали багато і щиро, тільки щоб це було від душі.
До слова, в День письменника привітати коломийських літераторів прийшли місцеві громадські діячі, представники влади, наголосили, цінувати і підтримувати митців означає берегти нашу історію, культуру та самобутність. Долучилися до вітань і артисти, влаштували для літераторів музичні виступи.
На Прикарпатті справжня весна і не тільки календарна. Проте синоптики закликають поки не ховати теплий одяг. Більше про те, якою погода буде в березні, розкажемо у сюжеті.
У перший тиждень березня на Івано-Франківщині пануватиме справжня весна з сонячною і теплою погодою. В цей час опади не передбачаються. Вдень стовпчики термометрів тішитимуть майже літніми показниками, розповідає синоптикиня з Івано-Франківська Катерина Бабенюк.
До кінця тижня під впливом поля високого тиску з центром над Балканами на Прикарпатті очікуємо теплу сонячну без опадів погоду. Вітер переважатиме західного напрямку 7-12 метрів за секунду, подекуди буде посилюватись до штормового, що відповідає першому рівню небезпечності колір жовтий. До 5 березня нічні температури становитимуть 1,6 градусів морозу, надалі будуть підвищуватись. 6 березня нічні температури становитимуть 1,6 градусів тепла, денні сягатимуть 13-18, подекуди до 20 градусів тепла.
Синоптикиня радить не поспішати радіти теплу і поки не ховати теплий одяг.
Що для березня характерні зміни погоди. Орієнтовно з 13 березня очікуємо опади у вигляді дощу та мокрого снігу та зниження температури.
Попри це, як повідомляють в гідрометцентрі, цього року в Україні березень буде теплішим та більш сухим, ніж зазвичай. За даними синоптиків, середня місячна температура повітря передбачається в межах 1,7 з позначкою плюс. Це майже на 1,5 градуси вище за норму. Опадів за місяць випаде 22-42 міліметри, в Карпатах місцями 50-74 міліметри. Це, кажуть в Укргідрометцентрі, менше за кліматичну норму.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Побачимось. Бережіть себе та рідних.